Чому після десятирічного досвіду роботи у сфері фінансів, інвестицій я вирішила піти в духовний розвиток, а саме у причинно-наслідкові зв'язки, тобто у КАРМУ? Тому що якраз таки, коли ти працюєш у сфері фінансів, в мене було в свій час дуже багато питань. Наприклад, чому одні і ті самі інвестиції у когось працюють, а у когось взагалі не спрацьовують. Хтось заробляє мільйони на вкладах, а хтось постійно втрачає. Тому якраз моя головна мета і була розібратися в цих причинно-наслідкових зв'язках. Глобальна моя ціль – це якраз донести інформацію, що якщо ви не будете слідкувати за своїми фінансами, то ви будете втрачати. Якщо ви не будете духовно розвиватися, ви теж будете втрачати. І як фінанси, так і духовний розвиток, вони дуже тісно пов'язані між собою. А як ви вважаєте, чи настав вже той час, коли кожна людина зараз обов'язково повинна розвиватися саме духовно?